Вітаю! Ви на каналі Лазерхауз про красу. І сьогодні ми поговоримо про одну з найгучніших б'юті-процедур останніх років MORHEUS 8. Її обожнюють Кім Кардашян, Джесіка Сімпсон і ще десятки голлівудських зірок.
Like Morpheus.
Усі американські соцмережі кричать про цю процедуру. Але чи справді вона ефективна, чи все ж таки це хороший маркетинг і хайп? Лазерхауз про красу стане першим, хто розкаже всю правду про цю процедуру. У нашій студії клінічний косметолог компанії Лазерхауз Алекса Ольга.
Доброго дня, Юлія. Все вірно. А за освітою я лікар-патологоанатом-гістолог, дослідниця глибин людського тіла. Сьогодні зі мною буде присутній мій асистент пан Степан, і він буде допомагати мені відповідати на складні провокуючі запитання.
Дуже приємно, що ви сьогодні в нашій студії, і почнемо з найголовнішого. Що таке MORHEUS 8? Чи дійсно це революція в світі косметології, чи все ж таки це маркетингова історія?
Це дуже образливо для MORHEUS 8, просто маркетинг або хайп. MORHEUS 8 – це єдиний у світі апарат серед радіочастотного впливу, який має сертифікацію FDA. Це єдиний апарат у світі серед РФ, який має глибину проникнення голки 8 мм. І це єдиний апарат у світі серед РФ, який має запатентовану технологію терапевтичного нагріву тканин. Принцип роботи полягає в тому, що за допомогою маніпули, яка оснащена насадкою з електродами, які виступають у ролі голок, покритих золотом, пробивається шкіра і одномоментно подається імпульс, тобто енергія, яка у шкірі не стоїть на місці, а циркулює. І тільки за рахунок цього ми отримуємо продуктивне запалення, продуктивний запальний процес. Це проліферація клітин, тобто утворення молодих, юних клітин, які в подальшому будуть стимулювати шкіру до ліфтингу, до стягнення. Чому саме на цьому я зробила акцент? Тому що в інших апаратах РФ, пробиваючи шкіру, енергія стоїть на одному місці. Ми отримуємо опік шкіри. І по завершенню реабілітації, в кращому випадку, якщо не буде результату, ну а в гіршому це опік шкіри, рубцювання і погіршення, навпаки, стану провисання.
Угу. А наскільки болісно проходить ця процедура?
По відчуттям можна сказати, що побили кропивою.
Угу.
Але у мене в кабінеті немає зовсім часу на біль. Ми спілкуємось, жартуємо, щось обговорюємо. Це така в мене прийом, як міні-театральна вистава. По опитуванню моїх пацієнтів від 1 до 10 по шкалі, то десь на 4, на 5. Але є ділянки на обличчі, в яких більше всього відчувається дискомфорт. Це на чолі і середня третина обличчя щоки, бо там йде натиск на кістку. В інших ділянках шия, нижня третина обличчя, живіт, декольте, внутрішнє стегно, все спокійно, не боляче, десь на двієчку.
Угу.
Це насправді дуже цікава інформація, тому що зазвичай такі делікатні зони, як шия, декольте, вони найбільш болісні при таких процедурах.
Під час процедури наноситься топічно аплікаційна анестезія, крем, з яким ви перебуваєте 30-40 хвилин, він знеболює. Перший прохід процедури не відчувається, але апарат відновлює знову кровотік, тому другий вже трішки відчувається, але дискомфорту немає.
А скільки процедур потрібно для того, щоб отримати якісний результат?
Курс складає 3-4 процедури з інтервалом місяць, але якщо це вікові пацієнти, то там інтервал буде 1,5 місяці, так як у них регенеративні властивості шкіри відрізняються.
Але 3-4 процедури – це максимум.
Звісно, да. Цього достатньо.
Угу. Який період відновлення після процедури MORHEUS 8?
Якщо ми беремо процедуру по обличчю, то можемо чекати набряк, але набряк не у всіх з'являється. Якщо він з'явився, то десь до 3 днів. Синці, гематоми, особливо періорбітальна ділянка під очима, на це 100% орієнтуватись треба, шкіра тоненька, судин багато і вони поверхневі. По обличчю почервоніння, місцева гіперемія, яка вже протягом години сходить. Сверблячка. Через тиждень після процедури, так загоїться у нас шкіра, тому буде свербіж. Але завжди назначається регенерація, щоб покращити період реабілітації, щоб він був зручним.
Чи можна цю процедуру проводити влітку?
Так, звісно, цю процедуру можна проводити влітку, бажано 3 дні не засмагати.
А чому?
Тому що буде пігментація посттравматична.
А після? Після теж засмага заборонена.
Можна засмагати, але вже наносити професійний сонцезахист. І, звичайно, не лежати, не пектись на сонечку.
Коли очікувати найперший результат і як довго він тримається?
Перший результат ми будемо бачити одразу після процедури. Вже на наступний день ти прокидаєшся, в тебе обличчя сяє, можна зайчики відзеркалювати. Але сам вже ефект ліфтингу, стягнення шкірного лоскуту десь днів через 30-40
Угу.
після першої процедури.
Якщо ця процедура настільки ефективна, чому ми не бачимо навколо себе вічно молодих облич?
Юля, мабуть, не на часі зараз. Дехто втратив оселі, дехто втратив близьких людей. А є люди, які зовсім не помічають якихось проблем у себе на обличчі. Але я ж сподіваюся, що не за горами настане той період, коли ми будемо бачити на вулицях України вічно молоді обличчя.
Дякую вам за цю відповідь, вона насправді дуже глибока і сподіваємось, скоро цей час настане.
Обов'язково.
Чи можна проводити процедуру MORHEUS 8, коли стоять брекети або ретейнери?
Можна проводити із штифтами, Але єдиний є нюанс, з яким ніхто ніколи нікого не візьме на процедуру MORHEUS 8. Це наявність кардіостимулятора в серці. Чому? Тому що апарат виб'є серце з роботи, зупинить його, а завести нам його нема чим. Є комплекс протипоказів, класичних: вагітність, лактація, онкологія, цукровий діабет, з якими лікар може маневрувати, чи дозволити, чи заборонити, а з цим протипоказом точно ні.
Кажуть, що MORHEUS 8 замінює пластичну операцію. Це правда чи перебільшення?
Не замінює, давайте так казати, а віддаляє цю потребу на дуже-дуже багато років. Але треба враховувати ще один момент. Яка ступінь птозу, провисання середньої третини обличчя у пацієнта? Якщо це третя, четверта, то ми будемо тут застосовувати комплексну терапію, використовуючи контурну пластику препаратами гідроксиапатиту, це Radiesse. Щоб зрозуміти, треба трішки пройтись по анатомії. В середній третині обличчя є зв'язковий апарат, це самі основні зв'язки. Під дією гравітації з інволютивними змінами, з віковими, йде провисання зв'язки, резорбція кістки, тобто зміна її нахилу. Тому логічніше спочатку першим етапом провести контурну пластику, щоб підняти в точці фіксації самої зв'язки, і вже другим етапом використовувати Морфіус на другій точці фіксації, бо вона фіксується в шкіру. Тому це поєднання.
Тобто тут іде комплекс ін'єкцій з процедурою MORHEUS 8.
Так, і тоді буде дуже гарний результат.
Ольга, скажіть, будь ласка, що станеться, якщо провести одну процедуру? Чи провисне обличчя назад, чи залишиться гарний результат?
На MORHEUS 8 не провисне обличчя, тому що ми вже вияснили, що є проліферація клітин і стягнення шкірного лоскуту. І ми бачимо результат вже після першої процедури. І чому так багато записів? Тому що, зробивши один раз, у нас же люди полюбляють, я зроблю один раз, подивлюсь, як там буде. Подивилися, тепер записів дуже-дуже багато. Не провисає обличчя. Але якщо будуть використовувати апарати РФ інші, які не мають такої функції стягнення шкірного лоскуту, то тоді так. Шкіра може провиснути, і це найгірше.
Які ризики бувають після цієї процедури і чому про них не говорять?
Якщо виконувати процедуру за показами, то ризиків немає, якщо ми беремо MORHEUS 8. Що значить за показом? Була ситуація, коли, як тільки з'явився Морфіус, його закупила клініка в Казахстані, і безпосередньо директор клініки вирішила на собі першочергово протестувати цей апарат. І взяли насадку боді по тілу з найбільшою глибиною проникнення і зробили процедуру по обличчю з максимальним параметром і на шиї.
Звичайно, маємо контрактуру, тобто спайки, рубці, і процес це вже незворотній, на жаль. Тому ніяких побічних дій, якщо ми використовуємо чітко за назначенням і за протоколом, їх не буде.
І тут є інше питання. Як відрізнити оригінальний апарат MORHEUS 8 від підробки?
Коли ви приходите на консультацію або вже на запис в салон, в клініку, куди завгодно, і чуєте, що кількість процедур 6, 7, 8 і вище, і ціна 4 тисячі, то можна розвертатися і йти.
Тобто ця процедура не може коштувати дешево.
Вона не може коштувати дешево, бо сам апарат коштує 70 тисяч доларів, і розхідники на нього дуже дорогі.
Як ми вже чули попередньо, то на оригінальному обладнанні MORHEUS 8 потрібно всього 3-4 процедури.
Так, повтор через рік.
Угу. І аж через рік повтор. Знову доводимо факт, що на собі і на своєму здоров'ї економити не можна. Які наслідки можуть бути після підробки або неякісного обладнання?
Рубці, контрактури. Той випадок, за який я розповідала, то у людини шия буде завжди отак, голова з нахилом. Вона не зможе вирівняти її.
Угу.
Опіки. Травматизація призводить до пігментації.
Угу.
Далі треба буде лікувати вже пігментацію шкіри. Для тих, хто не знає, контрактура – це рубець в місці опіку, глибокого опіку, який не дає вже змогу рухати тою частиною тіла, яка постраждала. Якщо це шия, то буде отак.
Угу.
Там кисть, то вона не буде до кінця розгинатися.
Ага. І ніяка пластична операція не зможе нам, ага, навіть пересадка шкіри не допоможе.
Ні. Пересадка голови. <laughs>
Тут моє наступне питання про те, чи це дорого і чи вартує своїх грошей, автоматично <laughs> анулюється.
Дорого це зробити 7 процедур і отримати дюрку з бублика. Оце дорого.
Угу, тут погоджуюсь. Чи можна зробити процедуру MORHEUS 8 і отримати ефект навпаки? Чи бували такі випадки?
Це неможливо. Навпаки, навіть отримати результат, як було до, ви вже не зможете, якщо будете працювати з MORHEUS 8.
Угу.
Це біохімія, це клітинний процес.
Угу. Що зміниться на обличчі, якщо провести 3 процедури, і чи є шанс отримати обличчя з фільтром Instagram?
Якщо сяюча, здорова, підтягнута шкіра – це фільтр Інстаграм, то так.
Угу.
Що ми отримаємо після Морфеусу? Ліфтинг, підтягнення шкіри, зменшення жирових пакетів, зменшення глибини дермальних заломів, тобто зморшок, зменшення пор, вирівнювання тонусу шкіри. Працюємо ми не тільки ж по обличчю, але й по тілу.
Дуже частий запит – це живіт, внутрішнє стегно, руки. Це там, де шкіру треба стягнути, вона втратила свою еластику і тонус.
А якщо животик після вагітності, скільки процедур потрібно, щоб отримати гарний результат?
Нічого не змінюється, Юлічка, 3-4.
І ми повертаємо красиво підтягнуту тонізовану шкіру.
Треба дивитись на вихідник, з яким животом. Вони ж всі різні приходять. В когось більше розтягнути, в когось менше, в когось більше стрій, в когось менше.
В таких складних ділянках, як шкіра навколо колінної чашечки, чи працює там MORHEUS 8 і чи дасть він ідеальний результат?
Так, з локальними жировими пастками ми також працюємо морфіусом, тому що глибина голки дозволяє зменшити жировий пакет в об'ємі. І над коліном це також внутрішня частина коліна, і над коліном один із найчастіших запитів пацієнток. І на стягнення шкіри також.
Тобто колінні чашки, животик.
Усюди, де ви маєте шкіру і жир, можна робити.
Супер! Це насправді якась чудо-процедура у світі косметології.
Окрім ока.
Як ви вважаєте, чи зможе MORHEUS 8 витіснити ін'єкції?
Ні, не витіснити. Ми ж працюємо поєднано з ін'єкціями. Я вже пояснила, є такі випадки, коли треба глибше пропрацювати на початкових шарах обличчя. Ін'єкції – це і допомога після морфіусу. Ми застосовуємо одразу після процедури екзосомальну терапію, ін'єкція екзосом. Якщо взяти весь той процес, який відбувається під час морфіусу, і нагодувати ще й клітини екзосомами або полінуклеотидами, це х10 виходить.
Чому всі косметологи так обожнюють фібробласти, екзосоми і чому клітинна косметологія набирає такої популярності?
Тому що не змінює анатомію обличчя, не деформує, не збільшує, а буде продукувати власні регенеративні властивості шкіри. Те, чого ми прагнемо зараз в косметології, це untouched face, недоторкане обличчя. І треба враховувати і вік пацієнтів. Ми ж не можемо пацієнті, яка прийшла 65 років, наколоти її філерами з гіалуроновою кислотою. Дуже гарно. Тому ми використовуємо більш клітинну терапію, екзосоми, фібробласти.
Ну так. І в поєднанні з апаратною вони дають вау-ефекти.
Дуже шикарний результат, дійсно.
Якщо все так ідеально, чому деякі косметологи все ж скептично відносяться до цієї процедури?
Я думаю, Юлічка, що це квартирні косметологи негативно відносяться, і я з цим зіштовхувалась, коли до мене приходили пацієнтки від інших косметологів, і коли я пропонувала РФ, вони тільки чули: ні, ні, тільки не РФ. Я питала, чому? Тому що от відгуки від їх косметологів, які дійсно працюють навіть не в якихось студіях, а в себе вдома. Вони не можуть дозволити собі придбати і працювати на цьому апараті. Вартість 70 тисяч доларів. І цього мало. Сама компанія продасть цей апарат тільки Людині з вищою медичною освітою, певною кваліфікацією. Просто так його не купиш. Далі ти проходиш навчання безпосередньо від представників, потім атестацію. І вже після всього ти отримуєш допуск до того, щоб працювати. І далі, протягом життя, тебе буде контролювати фірма-постачальник на наявність ускладнень. Якщо ти будеш працювати з ускладненнями дійсно масштабними, то дозвіл ти цей втратиш.
Угу. Це говорить і про відповідальність косметолога, про відповідальність клініки і про безпеку самого пацієнта, який буде проводити цю процедуру. Власне, знову ж таки підтверджуємо, що на здоров'ї економити не можна і дешево процедура не коштує.
І, до речі, у нас для первинних клієнтів діє знижка 25%.
Тому ми, в свою чергу, підкріпимо посилання для заповнення заявки в опис під подкастом. Заповнюйте її та насолоджуйтесь результатом. Давайте перерахуємо ще раз ризики, чому про них не говорять і чи їх взагалі немає.
Ризиків немає. Якщо ми беремо оригінальний апарат MORHEUS 8, ризиків не буде. Лікар, який буде з вами спілкуватись на консультації, не допустить вас до процедури, якщо у вас є протипоказ. Найголовніший – це наявність кардіостимулятора, але пацієнт, я не думаю, що прийде з ним на процедуру. Далі же ж сукупність. Якщо є пігментація, яка це пігментація? Це вже сам вирішує лікар. Тому чому особливо йти в клініку, де вас буде приймати лікар з вищою медичною освітою? Тому що він може маневрувати з чимось, десь не допустити, а десь дозволити. І далі вже нести за це відповідальність.
Угу. В комплексі з якими процедурами MORHEUS 8 працює ідеально?
Ідеально це в поєднанні з Редіусом. Ідеально в поєднанні з екзосомами, фібробластами, будь-якою біоревіталізацією. І в поєднанні з апаратними методиками ми співпрацюємо з колегами, фокус омолодження.
Угу.
Гарний результат.
Круто. Тобто MORHEUS 8 він працює як монопроцедура самодостатньо, так і в поєднанні з іншими дає вау-ефект.
Покращується результат, якщо ми додаємо ще. Це все залежить від того, що ми будемо бачити на консультації, з чим звернеться пацієнт, який в нього буде запит, від віку.
Угу. Угу. Тобто, чим складніший буде вихідний матеріал пацієнта,
Тим більше будемо додавати, звичайно.
Чи ви запитаєте, чи можемо ми робити тільки Morpheus? Можемо, звичайно, і не додавати можемо.
Виходить все за бажанням клієнта і все за бажанням вихідного матеріалу, з яким звернулись до лікаря. Хочемо отримати чесний вердикт про MORHEUS 8. Це революція чи просто хайповий тренд?
Однозначно революція – це прорив в естетичній медицині. І я думаю, що скоро ми будемо працювати тільки з апаратними методиками і з клітинною терапією.
Кому точно не варто проводити цю процедуру?
Вагітним і лактуючим. Однозначно на фоні гормональному буде посттравматична пігментація, тому краще почекати цей період. Онкологічні захворювання шкіри цікавлять більше. Також ні, тільки якщо в ремісії, і то під питанням. Кардіостимулятор. Остаточне, чітке ні, тому що виб'ємо серце з роботи, ми його зупинимо. І, на жаль, відновити роботу нічим. Дефібрилятора у нас в кабінеті немає.
Дякую за таку чесну відповідь і перейдемо до наступного запитання. Чи ризикнули ви провести цю процедуру собі?
Я проходила курс процедур в минулому році в серпні. Я робила по обличчю, периорбітальна ділянка і шия, і живіт. Тому я чітко можу розповідати, які відчуття, яка реабілітація. Чекаю вже наступного серпня.
Щоб пройти ще один курс.
Звичайно. І колеги також, з якими ми працюємо, звичайно, попроходили курс процедур.
Чи замінює MORHEUS 8 при орбітальній зоні курс ін'єкційних процедур?
Ні, не замінює. Навпаки, треба поєднувати ін'єкції з Morpheus до процедури. Якщо це знову ж таки вікова шкіра, підготувати гідратаційну подушку і потім вже робити Morpheus. В періорбітальній ділянці використовується 12 голок, по обличчю 24 голки, а по тілу 40 голочок, покритих золотом.
Реально золота насадка.
Да. Вона одноразова, стерильна. Після процедури йде на утилізацію.
Яку регенерацію варто наносити після процедури MORHEUS 8? І що є у вашій косметичці?
Ну, якщо цікаво.
Дуже цікаво. Це насправді моя улюблена рубрика, і я завжди люблю дивитись, чим користуються спеціалісти.
Я не беру базу вмивання, тонізація, ексфоліація і пілінгування, це все зрозуміло. Чим саме я буду підтримувати і чим підтримують мої пацієнти шкіру після проходження курсу Морфеусу? Це обов'язково кислоти. Це вітамін С, Daylight C20, від NMA, французька компанія. А це Medic 8 ретиналь 20%. Розумієте? Чому саме ретиналь? Тому що він не дає реакції такої, як взяти, наприклад, 1% ретинол. Комфортний в нанесенні, комфортний в носінні, немає почервоніння, немає лущення, так як і від цього. Це на день, це на вечір. Чому саме вони? Чому саме кислоти?
Угу.
Бо кислоти і будуть надалі провокувати клітину до того, щоб вона не просто сиділа отак мовчки, ну зробили Морфіус, ну я можу вже відпочивати, а щоб і надалі працювала. Це стимуляція вироблення колагену і еластину власного.
Угу. Угу.
Бажано ретинол на день, якщо можна, під сонцезахист, але його робота – це вечірній час. Запитають, чому, як це вітамін С на сонце, а він захищений, його можна вдень використовувати.
Угу.
Щільність шкіри – це кислоти, це стимуляція.
Угу.
Ще що, чим я користуюсь, це маски. Я дуже полюбляю маски. Це мій фаворит Аташе з зеленим чаєм. Вона настільки заспокоює шкіру, і вона ніби цілована ангелами після маски. Я в ній знаходжусь, хожу десь годину і наношу її під очі.
Угу.
Хоча там пише 15-20 хвилин, але я хожу годину.
Угу.
Є ще одна маска фаворит, вона також і після травматичних процедур. Це Vivant Biologic, це шоколадна маска, її всі знають. Вона дуже гарно прибирає почервоніння і дарує сяйня шкірі.
Як потрібно вводити цю маску від Biologic? Як вона працює?
Два рази на тиждень використовувати або цю, або цю. Після вмивання, ввечері, хочете вранці. Це підготовлює шкіру для подальшого нанесення препаратів.
Угу.
Я взяла свої фаворити просто.
Угу.
Це дійсно те, що я використовую кожен день та кожен вечір. Це гідродропси від Обаджі, це сиворотка під очі з таким металевим накінечником.
Вау. Вау.
Дуже її полюбляю, тому що вона знімає набряки під очима, вона зменшує кількість видимих мімічних заломів і відбілює періорбітальні ділянки.
Угу.
Дуже гарне зволоження. Але саме таке, що це знімає набряк. Коли вранці просинаєшся, наносиш і все, набряку немає.
Угу.
Навіть не треба чекати.
Клас.
Є, до речі, ще сиворотка для обличчя така. І в мене регенерація. Це те, що я використовувала після Морфіусу, коли проходила курс, чи після пілінгів також можна. Це Реджуран з полінуклеотидами. Дуже гарна комбінація одразу після процедури в період перших 2 тижнів використовувати полінуклеотиди.
Угу.
Буде також посилювати на клітинному рівні результат. Це на той випадок, особливо коли сверблячка через тиждень після, то дуже, дуже рятує.
Угу. Дякую.
Їх багато регенерацій. Це одна з просто полінуклеотиди в комбінації дійсно працюють чудово.
Це все?
Більше нічого немає.
Дякую за відвертість своєї косметички. Цікаве поєднання брендів, а головне, що це must-have після процедури MORHEUS 8 як регенерація.
І як пролонгація результату, підтримуюча терапія. Це все підтримання результату після Morpheus.
Нагадую, ви були на каналі Лазерхауз про красу. І сьогодні ми поговорили про революцію в світі косметології, процедуру MORHEUS 8 разом з патологоанатомом, гістологом, клінічним експертом, косметологом компанії Лазерхауз Ольгою Алекса.
Хочу звернутися до пацієнтів майбутніх. Обирайте якісне і там, де дешево, не дорівнює безпечно. Буду чекати у себе на консультації.
Підписуйтесь на інстаграм Лазерхауз. Там багато новинок, показових робіт до після, і головне, ви зможете обрати те, що потрібно саме для вас.